Привіт, мої маленькі друзі! З вами я, Петрик П'яточкін, і сьогодні ми будемо вивчати з вами кольори. Ми вивчимо десять кольорів і дізнаємося, з яких основних кольорів складається веселка і в якій послідовності вони йдуть. Я буду говорити вам назву кольору, а поруч зі мною буде з'являтися кружечок з таким кольором. Вам треба буде повторити назву кольору за мною і запам'ятати сам колір у кружечку. Домовились? Ну що, починаємо? Перший колір – чорний. Це самий темний колір з усіх існуючих кольорів. Ось до нас завітав маленький котик. Якого він кольору? Правильно, чорного. Це чорний котик. Другий колір – білий. Це самий світлий колір з усіх існуючих кольорів. О, до нас завітала качечка. Якого вона кольору? Правильно, білого. Це біленька качечка. Третій колір – сірий. Це середній колір між чорним і білим. І не білий, і не чорний. До нас прибігла мишка. Якого вона кольору? Правильно, сірого. Це сіренька мишка. Четвертий колір – червоний. Це яскравий колір осені. Восені листя на деревах бувають червоні, а потім падають на землю. О, до нас приїхала машинка. Якого вона кольору? Правильно, червоного. Це червона машина.
П'ятий колір помаранчевий. Це теж колір осені, але менш насичений, ніж червоний. Листя восені також бувають помаранчеві на деревах. Ось рукавичка з'явилася. Якого вона кольору? Правильно, помаранчевого. Це помаранчева рукавичка. Шостий колір жовтий. Це колір осені. Так само, як і червоний і помаранчевий. Листя на деревах восені бувають як червоними і помаранчевими, так і жовтими. Ось з дерева впав листик. Якого він кольору? Правильно, жовтого. Це жовтий листик. Сьомий колір зелений. Це яскравий колір весни і літа. Весною на деревах з'являються зелені листочки і лишаються такими до кінця літа. Також весною з'являється трава. Подивіться, у нас з'явилася травка, да? Якого вона кольору? Правильно, зеленого. Це зелена травка. Восьмий колір блакитний. Це колір неба. Коли небо вдень без хмарок і світить сонечко, воно блакитного кольору. А ось з'явився залізничний вагончик. Якого він кольору? Правильно, блакитного. Це блакитний вагончик. Дев'ятий колір синій.
Це колір моря. Таким буває море, коли на небі хмарки. О, до нас приповз жук. Якого він кольору? Правильно, синього. Це синій жук. І десятий, останній колір – це фіолетовий. Це теж колір літа. Такого кольору бувають деякі квіточки влітку. А ось і квіточка з'явилася. Якого вона кольору? Правильно, фіолетового. Це фіолетова квіточка. А тепер ми з вами намалюємо веселку. Вона складається з сьоми кольорів. Перший колір веселки – червоний. Другий колір – помаранчевий. Третій колір – жовтий. Четвертий колір веселки – зелений. П'ятий колір веселки – блакитний. Шостий колір веселки – синій. І сьомий, останній колір веселки – фіолетовий. Якщо ви вже знаєте абетку, для того, щоб вивчити послідовність кольорів, запам'ятайте таке речення. Чудовим подарунком живої землі були стиглі фрукти. Чудовим подарунком живої землі були стиглі фрукти. Кожна перша літера слів цього речення співпадає з літерами назви кольорів. Чудовим – червоний, подарунком – помаранчевий, живої – жовтий, землі – зелений, були – блакитний, стиглі, синій, фрукти, фіолетовий.
Запам'ятали? Чудовим подарунком живої землі були стиглі фрукти. Ось ми й вивчили з вами десять кольорів і кольори веселки. Якщо ви не запам'ятали одразу всі кольори, нічого страшного. Ви можете переглядати це відео багато разів, поки не запам'ятаєте. А якщо вам сподобалося це відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, навчайтеся, розважайтеся і слухайте мої казки разом зі мною. Дякую.